Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Хочу показати вам трошки нашої золотої осені, які яскраві барви вона має. Листя ще не опадає, бо ж немає заморозків. Тож насолоджуємося останніми сонячними днями. Сьогодні маємо гостину, тож, як зазвичай, покажу, чим будемо пригощати. Ну, просуваємося до саме місця відпочинку. Тут ще по дорозі можна призупинитися до жовтої малини ремонтантної. Подивіться, яка вона величезна. А яка солодка, вона має інший смак, ніж влітку, коли от перший раз вона плодоносить. Ось яка краса, звісно, я вже тут її під'їдаю. О. Ну і тут трошечки покажу. Ще нічого не готується, бо будемо ставити на мангал, ще гості з собою везуть. У нас сосиски гриль, чи сардельки, як їх назвати. От. І у гостей також є м'ясо, тож не ставимо. Аналогічно поки що не накриваю стіл, бо вітер, як ви бачите, то щоб не завітрювалось і не вихолодало. Але що готуємо, звісно, покажу. Поки що подивіться на красу. Я думаю, у всіх троянди цвітуть другий раз. Вони так милують око зараз. Такі гарнюні. Ну, тож, просуваємося до кухні, центру <laughs> наших всіх подій. А поки дійдемо до кухні, подивіться, де тут, що тут від нас сховалося. О, дивіться, яка вона величезна. Ну, це, я розумію, грушка, правда? І сховалася же ж в листяві. До мамина кіцюня йде. Не давали мамі готувати, під ногами плуталися, а то помічники. Отже, що у нас на порядку денному? Це ковбаски гриль, не мого, звісно, виробництва. Це тростянецький, хто живе на Волині, то знає. Достатньо непогані такі вони пряні, ну навіть видно крізь оболонку, що там прянощів достатньо. От, опеньки. Сьогодні їздили по гриби, але нічого не знайшли, тож мусила виняти з морозилки, і це опеньки з вершками смажені. Знайшли кілька грибів кур, тож посмажили їх в клярі. Небагато, ну зато будуть як лагодки. Це, ну так скажемо, незаплановано в нас вийшло. Сьогодні я знімала кашу гречану в автоклаві, от, і показувала, як вона виглядає. Чоловіку дуже сподобалося, каже, залиш, хай гості також всі спробують.
От. Салат з свіжими овочами. Також насолоджуємося поки що своїми овочами. От вже взимку будемо їсти консервацію. Виноград свій. Ковбаска з яловичини, також тростянецька. Не пам'ятаю, як називається, але вона в такій чорній оболонці. Дуже рекомендую скуштувати, дуже смачна. Неповна тарілка нарізана, тому що гості ще також з собою везуть. Вони там везуть м'ясне, ще салат, курка, ананаси, кукурудза. От, нарізне ще. Тож, поки що не все до кінця готове. От, український наркотик диньки, свіжий урожай. Це у мене сорт болгарка. Дуже рекомендую, в ньому дуже багато насіння. І це саме насінневий сорт. І самі зернята невеликі. Бачите, не фокусується камера. Їх легко лузати. Тоненька шкірочка. Ну і ще у нас є. Ну і ще тут у нас на гарнір у нас гречано-рисова каша. От, гречка з рисом десь у мене є на каналі цей рецепт. Цибуля, морква підсмажка. Дуже смачно. Рекомендую. Ну і кукурудза. Вона була абсолютно біла. До того, як зваритися, вона була абсолютно біла. Також рекомендую вам, хто не куштував саме білу, вона дуже довгий час не старіє. Тобто ви собі спокійно можете її там не спішити, там всю виварювати, всю обривати. Вона довгий час лишається ще солодкою. Ой, солодкою і ніжною, тобто не старіє. Ось така ще у мене краса. Ну, звісно, до перших морозів, до перших холодів. Трошки смачного, трошки гарного <laughs> вам показала. Що ж, натхнення вам на приготування для себе, для своїх рідних, для гостей. Експериментуйте. Не маєте ідей, якраз, <laughs> як то кажуть, криза з ідеями, заходьте на канал, підписуйтеся і, думаю, ми з цим питанням розберемося разом з вами. Хорошого вам гарного сонячного дня, смачного вихідного і до зустрічі в наступних відео. До побачення!